Всім привіт! Ну що, друзі, якщо пам'ятаєте, декілька днів назад я був в сауні в свого фінського товариша. Мені наскільки сподобалася сауна, наскільки там класне місце таке. І я попросився в нього, ми сьогодні з дружиною туди поїдемо. Вже я більш детально розкажу про те місце, де там сауна, покажу більше сауну, тому що там тоді так декілька секунд показав сауну і все. А сьогодні я все детально зніму, покажу, розкажу. Залишайтеся з нами, всім гарного дня! Ну що, друзі, запрошую вас на огляд сауни. Тут така маленька кімнатка, роздягальня, кухня, все разом. Холодильничок, стіл, чайничок, навіть ретро-магнітофон. І вид з вікна просто бомбезний. Ось така парілка. Котел на дровах. Дивіться, сідаєш так от, зараз розтопимо. І перед тобою просто неймовірний вид. А минулого разу ми сиділи, там навіть лебеді плавали. Так, ну що, пішли топити котел. Так, друзі, покажу вам трішки, які дачі у фінів. Ось, це мого фінського товариша, батьків дача, правда, вони на них кажуть літні будиночки, саммерхус. Такий літній будиночок, як бачите, він стоїть на сваях.
Щоб не стояв на фундаменті. Там в цьому будинку також є невеличка сауна, але правда вона там така маленька на, на, на двох людей. Ось. А ззаді мене вже Балтійське море. Да, ми не- недалеко живемо біля моря, тому в більшості випадків фіни, ну, дуже багато у них е, літніх будиночків стоять на березі моря. Звісно, є і не тільки на березі моря, але саме в цьому випадку е, літній будиночок на березі моря. Ось це сауна. Це нова сауна. Недавно її Патрик тільки побудував в цьому році, почав будувати в минулому році. До речі, він її купив в Швеції, привіз як конструктор розібрану, і він її зібрав. І в минулому році він зробив ось такий пірс. Тут було не глибоко, вони углубили е, трішки дно, щоб е, він міг сюди приходити своїм човном, тому що дно не, не дозволяло йому. Ось таке чудове місце. Ми вже розтопили сауну, чекаємо, поки вона нагріється, і підемо грітися і поригати в Балтійське море.